Хенден – військовослужбовець шостого окремого полку Сил спеціальних операцій «Рейнджер». Як вас змінила війна?
Війна змінила не тільки мене, війна змінила і мою сім'ю. Всі прекрасно розуміють, що війна забирає життя, забирає близьких, рідних. Тому я пішов боронити свою країну. Тому я певен, що наша країна переможе, тому що ми є вільні люди.
Де вас застала війна?
Війна мене застала, ну, я певен, що і, як і багатьох українців, в ліжку. Тобто мені поступив зранку тривожний дзвінок, там, де я почув, що почалась війна. Звичайно, що я не повірив в це. В нашому регіоні прильотів тоді не було, тому що у нас і нема що бомбити. Але після того, як я включив медіасеть, я побачив і зрозумів, що дійсно почалася велика повномасштабна війна. Так, я був вдома, був вдома з сім'єю. Надіявся, що все, звичайно, що закінчиться дуже швидко, що це було просто якісь, ну, певні недомовленості. Але побачив з часом, що це дійсно повномасштабна війна. Зазіхнули на нашу свободу, на нашу волю. І осторонь я, звичайно, що не міг оставатися.
Перший бойовий досвід.
Перший бойовий досвід я отримав десятого місяця двадцять другого року. Нас готували зовсім до іншого. Так як ми спецпризначенці, нас готували на захід на ворожу територію для збирання інформації. Але швидко змінився наказ і нас відправили на Донбас захищати Бахмут. Перший мій бій відбувся в населеному пункті Яковлівка. Дуже потужний бій був. Це просто можна порівняти його з адом, тому що на той час ворог наступав великими шаленими темпами, не маючи ограничення ні в живій силі, ні в боєприпасах. Тобто це був мій самий перший і такий дуже потужний бій, де були і втрати. Ну і, звичайно, що тоді, в той час ми зупинили навалу ворога. На жаль, ненадовго, але ми його зупинили.
Найважчий бій.
Найважчий бій – це перший бій. Саме перший бій, він найважчий, тому що ти не до кінця розумієш е, всієї серйозності, що відбувається там. І це дуже найважче. Найважче, коли ти розумієш, що в тебе закінчується Б К. Найважче ти розумієш, що з тобою пропав зв'язок, і ти не розумієш, що далі буде. Тобто це було саме найважче. Перший бій, він завжди найважчий.
Чому обрали окремий полк Сил спеціальних операцій «Рейнджер»?
Був вибір, куди піти. Звичайно, що я пішов в полк «Рейнджер». Сама назва мене трошечки заохотила «Рейнджер», тому що я якби, в медіасеть бачу, що таке рейнджер. Тобто це є і підготовка, це є і якби такі дійсно спецпризначенці. Я вирішив, звичайно, що щоб в клопотання подали мене іменно в полк «Рейнджер».
Переломний момент у становленні вашого характеру.
Людина, коли пізнає, що таке військо, військове озброєння, вона здобуває та якби твердий характер. Вона вже концентрується на будь-яких зауваженнях, тобто робить правильні висновки, правильні дії. Тобто війна дуже, звичайно, що міняє людей, ну і більшість вона міняє на краще.
Радість військових на передовій.
Там дуже багато, дуже багато всяких факторів. Перше, це коли волонтери привозять тобі подарунки, це малюнки дітей, вони дуже захоплюють. Радість – це коли твої побратими виходять на якусь працю і повертаються всі живі, здорові. Це дуже радість. В моєму житті було дуже такий емоціональний момент, коли ми мали можливість переодягнути командира в Миколая і їздити в окрестностях Бахмута і роздавати дітям, які там проживали, подарунки. Це було просто незабуваємо.
Три поради для мобілізованих.
Для мобілізованих я би порадив би, якщо ви вже дійсно стоїте в Збройних силах України, служите, тоді максимальну увагу приділяти навчанню. Це є маскування, це є топографічні карти, це є Кропива, це озброєння. Кожен військовослужбовець має знати як отче наш, тому що це потім допомагає дуже в бою, коли ти попадаєш безпосередньо в окопи, коли ти знаєш свою зброю як себе, то ти вмієш нею володіти, ти робиш правильні висновки, правильні рухи, це допомагає вижити. Тобто єдине, що я рекомендую, це навчання, навчання і тільки навчання.
Що найважче у вашій роботі?
Саме найважче – це скритно пройти до позицій. Це саме головний фактор, щоб ти незамітно підійшов до позиції і почав працювати.
Хто для вас слабка і сильна людина?
Слабка людина для мене ті люди, які, ну, на даний час, можна так сказати, ухиляються від мобілізації. Це є слабкі люди. Звичайно, що вони можуть бути не слабкі, але у них цінності інакші. А сильна людина – це, звичайно, людина, яка безсумнівно, не роздумуючи ні секунди, пішла боронити свій край, тому що вона розуміє, що за плечима діти, за плечима рідня. Це є дійсно сильні люди.
Якою буде Україна після перемоги?
Мрію, щоб Україна взагалі-то стала одна із наймогутніших держав світу, щоб нас залишили в спокої. Українці дуже розумні люди. Тобто, і ми, я вірю в те, що ми здобудемо іменно, ми побудуємо квітучу Україну. Ми маємо розуміти, що у нас сусіди дуже-дуже злі люди, які просто не бажають бачити нас квітучими.